Плоди, плоди, дарунки милі, ми вам радіємо завжди, дозріли на осінній ниві благословення нам плоди. Схилив овес туге колосся, пшениця в золоті стоїть, тамує пам'ять відголосся прожитих предками століть. Чужа орда не топче поле, і під блакиттю вишини, здається, не було ніколи ні голоду, ані війни. Розносить осінь подарунки так щедро по усій землі, краси нежданої лаштунки у кожнім витворі її. І винограду стиглі грона, і яблук зорі в холодку, калина хилиться червона над чорнобривцями в садку. А журавлі в горлі летіли, прощальне кинули курли. І як летіли легкі тумани білі, світанки теплі пливли. Дерева скинуть пишні шати, вітри навіють довгі сни, і буде між снігів дрімати озимина аж до весни. Творець придумав пори року, і труд землі, і плідний час, щоб край невпинного потоку ростити і навчати нас, щоб не заснули сном байдужим в безпеці, ситості й теплі. Бо дано нам не вічно бути на цій заквітчаній землі. Цінуйте час, бо дні лукаві, життя немов коротка мить, а там, на вічній переправі, суддя невидимий стоїть. Які плоди я до престолу тобі, мій Господи, складу, коли, земну скінчивши долю, в зелені трави упаду. Дай Боже так життя прожити, щоб за метілями років не розгубить, не розтрусити усе, що ти нам заповів. Плодом життя хай буде святість, а в пам'яті Голгофи кров, щоб увійти в Господню радість, де вічне світло і любов. Дозріла вже Господня нива, виходять ангели-жінці. О Господи, Ти збережи нас від влади зла в своїй руці. Амінь.